Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо ліпити. А що будемо ліпити, дізнаєтесь, коли прослухаєте віршик. Слухайте уважно. Закрутилися сніжинки, мов метелики прудкі. Прилетіли до ялинки і почепилися на гілки. Ось такі сніжинки прилітають до нас узимку. Вони схожі на зірочки, наче маленьке диво зими. Тож давайте сьогодні зробимо маленьке диво зими – сніжинку. Для ліплення нам потрібна дощечка, білий пластилін, кружечок синій або блакитний. І для прикрашання можна ще взяти намистинки. Для того, щоб зробити сніжинку, нам треба взяти білий пластилін і розім'яти шматочок. От я від шматочка відщипну і почну його розминати. Коли я його розім'яла, кладу між долоньками і починаю ось так розкочувати. Ох, сильно-сильно давлю. Дітки, сильно-сильно. Бачите, в мене виходить паличка. Можна ще ось так покачати, порозкочувати. Ох, яка в мене довга паличка вийшла. Так, ще паличка готова. Ще відриваю і розкочую. Ось так, туди-сюди, вперед, назад. Так, дітки. Тепер буду викладати на нашому кружечку палички. Ось я вже намалювала тут олівцем, щоб краще було зрозуміти, куди ж покласти паличку. Можна покласти, якщо у вас є довга, ось так. І притиснути ручками. Ось так. Придавлюємо, притискаємо. Так, в мене є короткі палички. Я їх буду ось сюди класти на кружечок.
Ось в мене ще яка. Бачите, тут зайве. Я відріжу. Ось так. Так, сюди можна покласти теж зайве. Відрізаємо. Так, ось так, притискаємо і відріжемо зайвий шматочок. Так, яка у мене ще паличка? Ой, яка довга. Відріжемо. А ось ще в мене є паличка. Ось вже виходить у мене сніжинка. Ось така. Так, дітки, щоб вона була красивіша, я ось сюди в самий центр зроблю кульку. Візьму шматочок і покатаю в долоньках. А можна покатати на дощечки. Так, ніби коло я малюю. Мені потрібна кулька. Кульку я кладу по центру і притискаю. Так, ще можна прикрасити маленькими кульками нашу сніжиночку. Ось так відщіпуємо шматочок малесенький і в пальчиках покачаємо. Отак. Дивіться, як. Покатали? І ось сюди я буду викладати мої маленькі кулічки. Я наліпила багато кульок і тепер їх можу ось сюди приліпити. Так, як же мені ще мою сніжиночку прикрасити? У мене є ось такі намистинки. Я їх буду ось так викладати на мої кульки. Ось кулька, а на неї кладу намистинку. Ні, в мене малесенькі намистиночки. Так, вже красиво виходить. Можна ще ось сюди намистинки покласти на сніжинку.
Це як ви захочете, так свою сніжиночку і прикрасите. Ось така гарна сніжинка в мене вийшла. Дітки, спробуйте і ви разом з батьками зробити ось таку гарну сніжиночку. До побачення!